Вже третю добу абоненти мобільного оператора «Київстар» залишаються без мобільного зв'язку. Місцями поновлено домашній інтернет. Спеціалістами приймаються заходи щодо усунення технічних проблем.
На офіційному ж сайті «Київстару» станом на вчора інформація наступного змісту. З 13 грудня спеціалісти розпочали включення голосового зв'язку по всій Україні. Радять перезавантажити мобільний пристрій, обіцяючи відновити роботу мобільного інтернету та СМС за добу. Після вчорашньої активності абонентів «Київстару» в бажанні бути на зв'язку, сьогодні виклик одразу скидується, а у представництвах оператора бачимо такі повідомлення.
Шановні абоненти, вранці 12 грудня мережа зв'язку «Київстара» стала мішенню потужної хакерської атаки. Такі інформаційні повідомлення ми можемо бачити в пунктах продажу мобільного оператора «Київстар» з вибаченням про тимчасові незручності.
Цікавим є ще один пункт заяви від «Київстару». Ми обов'язково надамо компенсацію всім абонентам та корпоративним клієнтам, які не мали зв'язку та не могли скористатися нашими сервісами. Час покаже. А поки, шукаючи вихід, громадяни вдаються до компромісу, якщо того дозволяє технічні можливості гаджету та кошти.
У зв'язку з технічними збоями в роботі мобільного оператору «Київстару» набули актуальності такі мобільні точки відпуску стартових пакетів інших операторів LifeCell та Водафону.
Що там казати, ажіотаж від громадян на придбання стартових пакетів інших операторів мобільного зв'язку невпинно росте. Вчора їх відпуск здійснювався навіть на замовлення. Перевірили і ми.
Скажіть, будь ласка, які пакети зараз актуальні? От ви що будете придбати? Яка ціна, отак, щоб був мобільний інтернет в доступі і зв'язок?
150. Бажання не втрачати зв'язок з рідними для роботи та бізнесу, акерманці вишикуються в черги за новими сімками.
Связь з мужем надо.
Ви були абонентом «Київстар»?
«Київстар», да. А тепер связь треба тримати, хоч якось, ну, позвонити додому кудись.
Що ви придбали і що б ви рекомендували іншим?
Ну, взагалі-то оставатися на Київстарі і зробити його. А це на всякий случай.
Бажаю вам залишатися завжди на зв'язку.
Запитів настільки збільшилося, що точки продажу вичерпали запас стартових пакетів, тому такі інформлистівки не диковинка.
Сім карток немає. Таке інформаційне сповіщення можемо бачити на вхідних дверях магазину «Мобі», але є можливість доступу Wi-Fi.
Саме про це зазначили під час приватної бесіди представники магазину «Мобі». Вчора пакети що були, сьогодні, на жаль, так. В «Мобі Стор» буде нова поставка сім карток. Фахівці радять для дзвінків використовувати вільні точки доступу Wi-Fi через додатки для спілкування Viber, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Messenger. Якщо ж ви не маєте Wi-Fi, завжди можна скористатися мережею Wi-Fi і у цьому магазині по вулиці 1 Травнева, 73, магазин «Мобі».
Будь ласка, приходьте, вас підключать, говорять представники. Зателефонуєте, напишете повідомлення, прочитаєте новини. Своїм постійним клієнтам радять не панікувати, бо зв'язок налагодять, з часом він буде у всіх. А власників магазинів, кафе, кав'ярень, салонів краси та й взагалі в кого є дома Wi-Fi, закликають ділитися можливістю зв'язку для інших і разом чекати добрих новин і стабільного зв'язку. Ірина Врубинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.